Ребров зробив шокуючу заяву про збірну України. Довбик гравець Атлетіко Мадрид. Трубін перейде до топ-клубу. Лунін залишить Реал. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Керівництво київського «Динамо» продовжує працювати на внутрішньому трансферному ринку. Столичний клуб готується запросити до команди ще одного відомого гравця. «Динамо» продовжує переговори із «Зорею» з приводу трансферу лідера луганської команди, повідомляє телеграм-канал «Динамівець». Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс збирається укласти угоду із «Зорею» щодо Едуардо Гереро до кінця червня. Тренерський штаб столичної команди попросив підписати універсально двадцятичотирирічного футболіста. Суркіс покращив пропозицію щодо гравця. Трансферна вартість панамського гравця складає один і два мільйони євро. Спочатку «Динамо» запропонувало півтора мільйони за форварда, а також Олександра Андрієвського та Володимира Шепелєва. «Зорю» такий варіант не влаштував. Ігор Суркіс покращив пропозицію щодо Гереро до двох з половиною мільйонів. Столичний клуб готовий витратити на цей трансфер до трьох з половиною мільйонів євро. При цьому «Динамо» попросив «Зорю» розділити платіж на два роки. Один із футболістів «Динамо», як і раніше, може перейти до луганської команди. У сезоні дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири Едуардо Гереро провів у складі «Зорі» двадцять три поєдинки. Він забив дев'ять голів і зробив чотири результативні передачі. Український лівий захисник лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко покине клуб. Трансфер має статися вже влітку. Про майбутній трансфер Зінченка повідомив портал ті бі ар Football. За інформацією джерела, керівництво «Арсеналу» спілкується з Зінченком та його конкурентом на позиції Кіраном Тірні. Обом гравцям довели, що їх влітку виставлять на трансфер. Наразі відомо, що головний тренер «Арсеналу» Мікель Артета вирішив використовувати на позиції лівого захисника поляка Якуба Ківіора. Минулого сезону новий фаворит іспанця зміг надійно замінити Зінченка, який часто травмувався. Тірні минулий рік взагалі провів в оренді в іспанському Вільяреалу. Зінченко минулого сезону в тридцяти п'яти матчах за «Арсенал» забив два голи та зробив один асист. Наразі Зінченко перебуває у розташуванні збірної України, за яку зіграє в Німеччині на Євро дві тисячі двадцять чотири. У групі І разом з Україною команди Бельгії, Словаччини та Румунії. У мадридському Реалі впевнені, що Андрій Лунін цього літа піде з клубу. Тренерський штаб Бланкос вже знайшов гравця, який зможе замінити воротаря збірної України. Реал готується до переговорів з Еспаньйолом, повідомляє Діаріо Ас. Головний тренер мадридського Реала Карло Анчелотті має намір наступного сезону випускати у стартовому складі Тібо Куртуа. Бельгієць залишається основним воротарем мадридської команди. Андрій Лунін може залишити клуб.
Мадридці планують підписати голкіпера Еспаньола Жоана Гарсію, в тому випадку, якщо українець все ж таки вирішить змінити команду. Контракт двадцятитрьохрічного гравця з папугами діє до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Його трансферна вартість становить двадцять мільйонів євро, якщо команда зможе повернутися до Ла Ліги. Реал готовий підписати Гарсію, щоб він посів місце резервного воротаря у команді. При цьому королівський клуб хоче заробити на трансфері Луніна щонайменше тридцять мільйонів євро. Українцем цікавляться одразу кілька клубів. Фаворитом у боротьбі за Луніна залишається мюнхенська Баварія, яка продовжує стежити за розвитком ситуації з голкіпером. Манчестер Юнайтед вибув з боротьби за Андрія, але футболістом зацікавився Арсенал. Але все ж є варіант, при якому Лунін залишиться в Реалі. Голкіпер збірної Бельгії Тібо Куртуа, який задля участі в фіналі Ліги Чемпіонів пропустить Євро дві тисячі двадцять чотири, може залишити Реал. Мадридський клуб отримає щедру пропозицію про продаж одного зі своїх воротарів. Відомий клуб пропонує за Куртуа великі гроші, повідомляє Фічаджес. Мадридський Реал цього літа позбавиться одного із двох воротарів. Іспанські журналісти повідомляли, що королівський клуб може залишити Андрій Лунін, проте зараз йдеться про іншого голкіпера. У послугах тридцятидвохрічного бельгійського воротаря виявились зацікавлені відразу кілька клубів Саудівської Аравії на чолі з Аль-Іттіхадом, за який вже виступає колишній футболіст Реала Карім Бензема. Саудівський клуб готовий запропонувати Реалу за Куртуа сімдесят мільйонів євро. Контракт голкіпера спливає влітку дві тисячі двадцять шостого року, і мадридці можуть погодитися продати ветерана. Головний тренер королівського клубу Карло Анчелотті не хоче відпускати бельгійця, проте президент Реала Флорентіно Перес намагатиметься переконати наставника. У сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири Тібо Куртуа майже не грав через тяжку травму. Він виходив на поле лише у п'яти поєдинках, включаючи фінал Ліги Чемпіонів. Воротар португальської Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін переїде до чемпіонату Італії з футболу. У його послугах зацікавлений власник Скудетто. Інтер вже понад рік стежить за розвитком кар'єри Трубіна, повідомляє Туто Меркато. Тренерський штаб міланського Інтера погодив із керівництвом клубу посилення складу на наступний сезон. Одним із пріоритетних новачків нерадзурі має стати Анатолій Трубін. Італійці хотіли підписати українця ще рік тому, але не зуміли домовитися про трансфери з донецьким «Шахтарем». Португальська Бенфіка виявилася більш поступливою. Вона готова відпустити воротаря до Інтера. Бенфіка погодилася продати українського голкіпера за тридцять п'ять мільйонів євро. При цьому італійський клуб зможе виплатити ці гроші за два сезони. Клуби перебувають у просунутій стадії переговорів. У сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири Трубін зіграв на клубному рівні сорок вісім матчів у всіх турнірах. Він пропустив сорок сім голів у сімнадцяти поєдинках. Українець зумів зберегти ворота у недоторканості. Футболіст іспанської Жирони та збірної України Артем Довбик розпочне наступний сезон у новій команді. Він готовий прийняти пропозицію про трансфер від відомого клубу.
Жирона ухвалить умови переходу Довбика, повідомляє Ел Голадзо де Гол. Цього літа інтерес до Артема Довбика виявили клуби з різних європейських чемпіонатів. Найнаполегливішим виявився мадридське Атлетіко, який шукає заміну Альваро Моратті. Атлетіко відправив Жироні вже другу пропозицію щодо українського форварда. Каталонці відмовилися продавати Довбика за тридцять мільйонів євро. Матрацники додали до первісної ціни ще п'ять мільйонів євро. Окрім цього, мадридський клуб веде переговори з самим футболістом. Якщо Довбик погодиться на перехід до Атлетіко, то Жироні доведеться відпустити гравця. Проте каталонці хочуть отримати за нього сорок мільйонів євро. Вони чекають на Євро дві тисячі двадцять чотири, під час якого трансферна вартість футболіста може зрости. Залишилось кілька днів до початку виступу збірної України на чемпіонаті Європи з футболу. Наставник синьо-жовтих Сергій Ребров поділився очікуванням від турніру. Ребров пояснив, як його команда зможе досягти успіху на континентальній першості, повідомляє офіційний сайт УЄФА. Головний тренер збірної України Сергій Ребров дебютує із національною командою на великому турнірі. Три роки тому Андрій Шевченко довів синьо-жовтих до чвертьфіналу на Євро дві тисячі двадцять. Проте нинішній наставник національної команди не хоче згадувати, чи зможуть його підопічні повторити досягнення. Головний тренер синьо-жовтих наголосив, що українські вболівальники завжди розраховують на успішні виступи своїх команд на великих турнірах. Він назвав Україну футбольною країною, яка навіть під час війни прагне розвивати спорт. Ми намагатимемося досягти максимуму на цьому Євро дві тисячі двадцять чотири. У нас є молода збірна, але я не бачу тут проблеми. Вважаю, що для всіх команд дуже важливий баланс між досвідченими гравцями та молодими, які дають більше енергії на полі. Я думаю, що в нас у команді є цей баланс. У ній присутні досвідчені хлопці та таланти, для яких це великий турнір. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!